Отруєння найчастіше виникає в побутових умовах через доступність небезпечних речовин. В більшості випадків причини отруєння стають ліки та засоби побутової хімії. Найчастіше потерпілими стають діти, які не обізнані з правилами їх використання. У разі отруєння треба знати наступне: вік і вага потерпілого, чим саме він отруївся, яка кількість отрути потрапила до шлунку, коли це трапилося. Якщо потерпілий при свідомості, необхідно якомога швидше промити шлунок значною кількістю води, викликати блювання, дати проносний засіб, а потім сорбент, активоване вугілля. Викличте медичну допомогу та повідомте про обставини випадку. Якщо потерпілий втратив свідомість, зробіть штучне дихання та зовнішній масаж серця. Якщо потерпілий дихає, поверніть його на лівий бік, що сприятиме меншому всмоктуванню отрути в кров та перешкоджатиме її попаданню в легені. Негайно відправити потерпілого до лікувального закладу. Укуси комах, бджіл, ос, джмелів тощо можуть викликати у людей анафілактичну реакцію. Ознаки і симптоми таких укусів: раптовий біль, набряк, локалізоване підвищення температури, почервоніння у місці укусу, слабкість, запаморочення, головний біль, нудота, блювота. Більшість людей не потребує медичної допомоги у разі таких укусів, але у деяких людей можливе виникнення алергічної реакції і навіть анафілактичного шоку. Таким особам рекомендується носити з собою спеціальний медальйон, що містить відповідну інформацію і попереджає інших про алергічну реакцію його власника. Якщо після укусу на тілі потерпілого залишилося жало комахи, його треба одразу видалити, бо подразнююча речовина з нього потрапляє в тіло потерпілого протягом 2-3 хвилин після укусу, по можливості видавити отруту. Промити місце укусу водою, накласти на нього лід, щоб знизити біль і рівень всмоктування подразнюючої речовини в кров, по можливості нанести протиалергійний засіб. Протягом 30 хвилин після укусу спостерігати, чи немає у потерпілого алергічної реакції. У разі виникнення алергічної реакції зателефонуйте до медичної служби, повідомивши оператора про анафілактичну реакцію. Кліщ кусає безболісно і переносить різні хвороби, зокрема енцефаліт. Уважно огляньте одяг та шкіру один одного, особливо волосисту частину. У разі виявлення кліща його треба негайно видалити. Для цього пінцетом треба взяти якомога ближче до його носика і потягнути. Якщо в шкірі потерпілого залишилися частини тіла кліща, їх треба видалити за допомогою голки, промити місце укусу мильною водою, змастити спиртом та прикласти пакет з льодом, щоб зменшити біль. Укуси змій. Більшість змій є небезпечними для людини. Смертельні випадки трапляються досить рідко, але треба пам'ятати, що у разі укусу змії треба обов'язково надати потерпілому першу медичну допомогу. Сліди від укусів змій довго залишаються на тілі потерпілих і можуть спричиняти у них деякі функціональні проблеми. Найчастіше в Україні людей кусають гадюки. При укусі змій виникає різкий біль, обширний набряк в місці укуса, який швидко розповсюджується на значну поверхню тіла, сонливість, непритомність, судоми.
Ефективність медичної допомоги полягає в якомога швидшому введенні протизміїної сиворотки. У випадку укусу гадюки, перш за все треба віддалити потерпілого від змії. Змію не треба вбивати чи ловити, досить просто ідентифікувати її, викликати невідкладну медичну допомогу. Знайдіть на тілі потерпілого сліди укусу, здійснити відсмоктування отрути за допомогою відповідного приладу або зробивши хрестоподібний розтин на місці укусу. Потерпілий повинен знаходитись в спокійному стані, щоб отрута не швидко розповсюджувалася через кров по всьому тілу. Обережно промити місце укусу мильною водою, прикласти холод, накласти джгут на відповідну кінцівку потерпілого вище місця укусу. При укусах тварин промити місце укусу мильною водою, змастити йодом, накласти пов'язку і транспортувати потерпілого до лікарні незалежно від розміру рани.